Вітаю вас, любі малята та шановні батьки! Ми продовжуємо з вами навчання ігри. На цьому тижні ми з вами закріплюємо, так як ми її вже вивчили, закріплюємо дуже гарну тему, яка називається фрукти. Її діти дуже полюбляють і з задоволенням вивчають. Подивіться, будь ласка, за моєю спиною гарний малюночок, який зображує, що росте в саду. Дитина повинна називати не просто малюночок, яблуко, але вона повинна давати відповідь повним реченням. В саду ростуть яблука. Мама дає слідуюче питання. На чому ростуть яблука? Яблука ростуть на яблуні. Сьогодні я хочу запропонувати вам, батькам, декілька порад, які допоможуть вам в спілкуванні і навчанні вашої дитини. Дуже велике прохання. Будь ласка, частіше хваліть ваших дітей, адже вони намагаються робити краще сьогодні, ніж робили вчора. І малесенькими кроками вони йдуть до успіху. Ніколи не критикуйте дитину за те, що в неї не виходить щось, адже вона може замкнутися і не повторити вам більше те, що сказала перед цим. Дитина дуже відчуває вашу турботу, заботу, похвалу. Частіше дітей своїх приголубте, гладьте, так як ми з вами робимо і вивчаємо пальчиковий масаж, тактильність відчуття. Діти це дуже відчувають. І сьогодні, починаючи вивчати тему фрукти, я хочу вам запропонувати ось таку гарну гру, яку я приготувала для діточок. Беріть, будь ласка, дві ємкості, які у вас є вдома, і за допомогою фруктів, які ростуть у нас в садку, в нашому регіоні, ми з дітками робимо пальчиковий масаж. Ми беремо яблучко ціленькою долонькою, щоб дитина відчувала, що вона охопила яблуко і переклала в іншу. Вона також бере сливу і відчуває, що слива на... сховалася у неї в долонці і також перекладує. Це у нас масаж і тактильне відчуття, і тренування моторики. Але я хочу вам запропонувати іще іншу гру. Хай ваша дитина намагається брати ці плоди за хвостик, так, щоб вона відчувала свої пальчики. Взяла за хвостик і переклала в іншу ємкість. Взяла фрукт за хвостик і переклала в іншу ємкість. У нас працюють два пальчики, тому що в майбутньому ми з вами тримаємо наш олівець, нашу ручку також двома пальчиками. Дитинка повинна відчувати свої пальці на дотик, на прижимання, на натискання олівцем або ручкою по аркушу паперу. Отож, ми починаємо вивчати гарну тему, яка називається фрукти. Приєднуйтесь до нас, і ми продовжуємо з вами наші ігри заняття. Дякую, будьте здорові!